Ми сьогодні у Львові у Superhumans Center для, саме для того, щоб людям, які отримали поранення під час бойових дій, вони мали всю інформацію потрібну для того, щоб соціалізуватися, мирне життя, тому що нам потрібен кожний, і ми хочемо запропонувати можливості і для навчання, ми хочемо запропонувати можливості і для започаткування власної справи через подачу відповідної заявки в на Дія-порталі.
Для нас дуже важливо, щоб люди, які отримують якісні протези, реабілітацію за рахунок Superhumans Center або за рахунок державних коштів, які є немалими, щоб ці люди використовували ці протези. Але людина з самого першого дня поранення має мати надію і має мати вже в голові якийсь план, як він буде відновлюватися. Тут я отримую протез, тут я отримую реабілітацію, а тут в мене є надія отримати роботу або отримати грант на створення власного бізнесу. Отже, сподіваємося, що будемо бачити людей не з інвалідністю на вулицях, а людей з крутими протезами, які йдуть на роботу і платять податки. Дякую дуже.
Дякую вам.
Да, да.
Супер.